Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачного тертого пирога із сирною начинкою. Беру півнорми інгредієнтів, так як кисломолочного сиру у мене всього 250 грамів. В глибоку миску всипаємо сухі інгредієнти – це какао, цукор, розпушувач, ванільний цукор та дрібка солі. Тепер просіяне борошно. Перемішуємо, додаємо вершкове холодне масло. Робимо крихту. Ось таку. Насамкінець додаємо одне яйце. Починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою. Потім замішуємо руками. Бажано одягнути перчатки. Так масло не так буде танути. Як тільки збирається в клубочок, готово. Ділимо на дві частини, одна частинка більша, меншу частинку у морозилку на півгодини, а то й більше. Більшу частинку розподіляємо по дну форми. Можна зробити бортики, а можна й без них. Тепер робимо начинку. До кисломолочного сиру додаємо яйце, цукор, ванільний цукор, крохмаль та сметану. Перебиваємо блендером в однорідну масу, ось таку. Викладаємо на тісто та гарненько розрівнюємо. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Виймаємо з морозилки другу частину тіста та натираємо поверх сиру. Все, готово. Відправляємо в духовку приблизно на 40 хвилин. Якщо ж норма буде більша, ніж у мене, тоді час випікання також збільшиться. Даємо охолонути не менше, ніж півгодини. І можна нарізати. Це справді дуже смачно. Шоколадне пісочне тісто та ніжна сирна начинка – це просто неперевершене поєднання інгредієнтів. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та з задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!